двадцять другого січня в Національній музичній академії України імені Чайковського відбувся урочистий захід до Дня Соборності України. Символічно, що в цей день на концерт завітали відомий державний діяч, третій президент України Віктор Ющенко, а також патріарх Київський і всієї Русі України Філарет.
Ми є і будемо, і свою землю звільнимо. І з нами Бог. І тому ніякі ворожі сили не здолають Україну.
Ще один важливий момент. У Філарета в цей день був ювілей, йому виповнилося дев'яносто п'ять років. З головної сцени академії ректор Максим Тимошенко привітав святійшого патріарха з ювілеєм та оголосив про рішення вченої ради академії надати Філарету звання почесного професора Національної музичної академії України.
Велика честь, що сьогодні ця зала, вона повна. Вона тут у нас в залі присутні і наші хлопці, наші герої, які тут в залі. Тому це теж є, знаєте, ознакою те, що сьогодні е, лідери, лідери, духовний лідер нації, культурний лідер нації сьогодні з нами.
Також за рішенням вченої ради Київської консерваторії звання почесний професор Національної музичної академії України імені Петра Ілліча Чайковського надали третьому президенту України, державному діячу Віктору Ющенко.
На тлі тих важких подій, які сьогодні <clears throat> переживає Україна, тема культури, в тому числі музичної культури, ця тема є одною із самих чутливих. Я вам даю інтерв'ю, за мною портрет великого українця Сліпака, який часто давав сюжети із фронту. Я підвожу до того, що сьогодні на фронті тема культури, можливо, найяскравіше розуміється, бо ми в тому числі дійсно боремося за культуру свою. Культура нас дуже консолідує сьогодні, нас дуже об'єднує. Тому те, що нас так довго, можливо, сторіччями вкрадала Росія, сьогодні ми відчуваємо, як дуже важливо додому повернути, наприклад, Рєпіна, як додому повернуть Петра Ілліча Чайковського, як додому повернуть Архипа Івановича Куїнджі, як додому повернуть Антона Павловича Чехова і так далі, і так далі. Ми говоримо про те, що українська культура – це одна із частин, великих частин нашого фронту. Тому дай Боже, щоб ми були віддані цій великій національній праці, тому що вона насправді окрилює, дає сили, дає дух мільйонам людей.
Урочистість події відчувалася в кожному моменті і в кожній ноті, відкликаючись в серцях людей, бо українська культура завжди важлива, а особливо в цей час.
Ми відзначаємо День Соборності. Дійсно, це день об'єднання нашої нації. І ми сьогодні дійсно щасливі, що у нас такі гості. Дійсно, перш за все, це наші герої, це герої З С У, які сьогодні до нас прийшли. І це, звісно, патріарх, лідер духовної нації Філарет та президент третьої України Віктор Андрійович Ющенко.
Не дивлячись на те, що концерт переривався тривогами, глядачі завжди поверталися в зал і з задоволенням слідкували за подіями на сцені. Атмосфера видатної дати нашої країни була прикрашена майстерністю музикантів, оригінальними номерами і вдячністю слухачів.
Так, ви знаєте, у нас тут є така традиція, що ми хлопців з Національної гвардії, З С У, які тут проходять, поліція, які приходять сюди, і від академії їх надихає концерти, надихає такі, ну, і зірки оперні, і різні такого рівня дуже високого, і вони дійсно надихаються мистецтвом і потім ідуть за державу, за наш, за нас з вами, і вони нам дають можливість жити і робити такі концерти.
Велика творча родина академії показала важливість збереження української ідентичності через мову, культуру та видатних діячів, які належать українському народу. Урочистість цьому дню надали як почесні гості, так і заслужені артисти України, які наповнили повітря музикою та творчістю, надихаючи усіх, хто завітав в стіни консерваторії в цей день.